Ну що, привіт-привіт, товариство Раки. Це ваш таро-прогноз на березень. Подивимось наш, тому що я теж рак по знаку сонця. Подивимось, на що нам слід звернути увагу, що у нас буде відбуватися впродовж цього місяця. Обов'язково дивіться свій асцендент також, тому що в мене інколи асцендент програється навіть краще, ніж знак по сонцю. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на свою, на мою сторінку, на свою, кажу вже сторінку. А, обов'язково залишайте коментар. А, мені дуже м, приємно і корисно читати ваш зворотній зв'язок, як що може програватися. Так, ну що, погнали. Дістаємо по а, трьом основним сферам. Сфера особистого, індивідуального стану, сфера комунікації з іншими людьми, сфера партнерства друзів і, звісно же, перевіряю петлічку, і, звісно же, а, сфера роботи, навчання, грошей і кар'єри. Подивимося, що там буде відбуватися. Увлічення також. Подивимося, що там буде відбуватися. Так, ну що, індивідуальний стан раки на березень місяць. Подивимось. Король мечей. Король мечей. Ну тут, дивіться, або карта каже про те, що може треба піти в якесь планування, в аналіз, в раціоналізм, в якусь холодність, не в емоційність. Тобто більше якось планувати на майбутнє, думати за майбутнє, щоб отримати бажані результати. Опять же, карта може казати, що якась людина буде проявлятися, може повітряної стихії, близнюки, терези або водолій до вас і щось від вас хотіти. Ну, мені здається, така а, карта м, планувань на майбутнього, щоб отримати бажані результати. Ну, зараз подивимось, до чого вона тут випала. Ще одну карту. Раки. П'ятерка пентаклей. Ну, тут карта каже про те, що у раків може таке бути ощущення нехватки чогось, або по відношенню може цієї людини. Тобто вам може якось або не хватати уваги, або не будете розуміти, там, що між вами відбувається. Це не тільки може бути чоловік, це може бути і жінка а, повітряної стихії, або така прагматична, стримана, раціональна, може бути воєнний, політик, педагог, юрист, адвокат, лікар може бути. Ну, такі точні, точні якісь науки. Розумієте? Дуже така людина стримана в своїх емоціях і почуттях. І тут може бути або нехватка якоїсь людини, будете думати багато про неї, може як проявитись, що зробити, щоб оця, оця карта пішла на улучшення. Но по цій карті, мені здається, треба подумати не про кінцеве, не зациклюватись на кінцевому результаті, а більше подумати, яким чином, якими окольними путями ви можете піти, щоб отримати бажані результати. Опять же, карта каже про те, що може якось фінансово не хватати грошей, і ви будете йти в планування, аналізувати, чому так відбувається, як мені зробити так, щоб отримати більше грошей. Ну, зараз дістанемо ще одну карту, а потім вже подивимось по сферам, і може там реально щось з грошима. Карта умеренності. Ну, тут дивіться, опять же, по, ці, по цим картам я б все ж таки радив не йти в емоційний дисбаланс, балансувати емоціями, Мати якусь витримку, не приймати рішення згаряча, не рубіть там конці, якщо там щось з кимось або не клеїться, або не хватає уваги, або м, думаєте, що там щось вже неможливо в цій вашій сфері діяльності, там, або просто в якійсь сфері неможливо ніяк отримати ніякого розвитку, проплануйте. І я думаю, що все вийде. Опять же, по, по карті умеренность, м, майте витримку, а, приймайте рішення збалансовано. Я думаю, з плином часу ви поду-, приймете правильні рішення і ви отримаєте бажані результати. Але знову ж таки, через аналіз е, і планування. Розумієте? Давайте подивимося, що там порада від карт, дно колоди. сто відсотків отримаєте е, бажані результати, тому що четверка жезлів, карта празднування, карта довольства, карта а, собирання плодов, особливо в сфері роботи, карта комунікації партнерства. Тут також може реально бути історія пов'язана з якоюсь людиною, або яка, ну, там, не вистачає уваги від цієї людини, і тут ви якось будете думати про неї, вирішувати якось питання, що вам робити з нею. Або карта може казати про те, що е, може навіть людина ця може якось вам допомагати в вирішенні якихось питань, тому що вам там чогось буде не хватати. Розумієте? Ну тут якби комунікація точно, я думаю, буде якась, якась. Так, сфера партнерських стосунків, друзів, а, любімих, я не знаю. Подивимось, що там буде відбуватися. Подивимось, що там буде відбуватися. Товариство Ракен, березень місяць. Перша карта. Рицарь Пентаклей. Ну, тут карта каже про те, що е, якась людина може до вас проявлятись, е, може якийсь подарунок дарити, а, або карта може казати, що може, ну, рицарі така важкувата доволі таки м, карта, ну, тобто прогресу. Прогрес буде, але важко він буде даватись. Карта каже, попри, неважливо, яка буде важкість в там, розвитку ваших стосунків, треба рухатись далі і все буде добре. Ви отримаєте бажані результати, але треба набратись терпіння, і з плином часу буде все добре. Ну, мені тут здається, реально щось може бути з якоюсь людиною пов'язане. Опять же, може бути якась пропозиція від когось, або пов'язана з цими фінансами, щоб їх вирішити, розумієте? Допомогти вам. Або, в принципі, от ощущення нехватки людини, і вона може якось або проявиться до вас, і ви нарешті задовільни, задовільнитесь результатами. Ну, або може щось іще. Зараз подивимося, що там ще в нас випадає. Імператор. Імператор. Ну тут все. Стовідсотково якась людина до вас буде проявлятися. Опять же, такий імператор, він власний, контрольований, овен може бути по знаку зодіака.
Проявлятись, а, ну якось може м, щось від вас хотіти, щось пропонувати, не знаю. Або а, почати спілкування, або відновити спілкування. Ну, щось якось буде щось вас, від вас хотіти, вам щось давати. А, я думаю, що по цим картам може треба, може навіть треба і приймати пропозицію, не знаю, яку він там дає, але розвиток стосунків буде важкий. Ну, якась людина така, власне, домінуюча, більше думає про себе, ніж про там стосунки партнера. Більш, може, це з приводу роботи. Зараз подивимося, ще одна карта, яка випаде. Королева мечей, королева мечей. А, ну, щось дуже багато фігурних карт повипадало. Ну, тут я думаю, що, по-перше, може бути дуже багато у раків комунікації. Опять же, королева мечей – це така холодна, стримана людина, раціональна, прагматична. І дивіться, мені здається, по відношенню до імператора, якщо буде якась пропозиція, треба йти не в емоції, сто відсотків не в емоції, балансувати, мати витримку, раціонально підходити до пропозиції або вирішення якихось питань, які там буде хотіти цей імператор від вас, а, і, ви, і приймати рішення. Але, опять же, і не різко, но не, і не, скажімо так, не, не перегибать вот этой выдержкой, розумієте, да, про що я кажу? Мати якийсь баланс. Опять же, може треба бути холодним по відношенню до цієї людини. Або може цей імператор, це і є, вони ці карти дуже сильно схожі, такі войовничі, стримані, ну, імператор я маю на увазі і король е, мечей. Тому тут якось реально може, може щось прогнатися з цією людиною, але я думаю, що ви отримаєте бажані результати, е, задоволені будете кінцевим рішенням. Єдине, що я б вам радив, не йти в емоції, не йти в емоції, більше бути пропланованим і стриманим. Дно колоди, десятка мечей. Ну тут або якась, дивіться, може бути або пропозиція від цієї людини, і ви ну, якось приймете цю пропозицію, завершите, завершите той етап, який у вас був уже. Або ви завершите, може, спілкування, людина якась буде до вас проявлятись, а ви якось можете піти в завершення, ну, тобто, по королеві мечей, типа, ну, знаєте, таке ощущение холодності, ненужності, що от мені вже спілкування з цією людиною не дуже потрібне, а, хочу піти в завершення. І тут карта може казати про те, що може все ж таки треба й завершити якесь спілкування з якоюсь людиною. Хоча людина може, мені здається, з якимись добрими намірами буде. Мені самому дуже цікаво, ну тому що імператор — це така карта, в мене вона програється, звісно, на таких людей. Ну, дай Боже. Подивимось, ну дуже цікаво. Опять же, карта може казати про те, що от якщо людина там буде щось хотіти від вас, там у вас є якесь спільне минуле, карта може казати про те, що не треба нести з собою мину... там, а, минуле Треба його завершувати і починати щось наново. Опять же, остання карта, треба поставити на чомусь точку, якось може або відновити стосунки, може й завершити, там дивлячись, яка у вас ситуація. Ну, мені дуже цікаво, що буде відбуватись, тому що це істерика, товариство, це істерика. Імператор. Ну, може бути якась, мені здається, пропозиція, на яку ви можете або карти радять, або не, не соглашатися, або а, все ж таки, якщо, якщо це приємна пропозиція, якщо ви підете в аналіз планування, то карта може, в принципі, казати, що треба завершити той етап і от прийняти цю пропозицію, почати щось нове. Розумієте? Може навіть це буде неприємно якось зробити, я не знаю, ну щось якась болючість може бути. Ну, давайте подивимось тепер сферу роботи, навчання, кар'єри, увлічення і денег, що там буде відбуватися. Ем, перша карта. А, влюбленные. Ну тут великолепна карта. Карта каже про те, що може бути дуже багато комунікацій з іншими людьми, заключення договорів, сделок. Опять же, якщо є якісь нові пропозиції, беріть на себе відповідальність, приймайте їх і доводьте їх до кінця, ви отримаєте класні результати. Сотрудничество, комунікація, гармонія, изобилие, отримання бажаних результатів. Ну, тобто тут багато може бути комунікацій в сфері роботи, але або, опять же, карта може свідчити про те, що треба брати на себе відповідальність за прийняття будь-якого рішення і доводити його до кінця. Так, ще одна карта. Туз мечей. Ну тут може, ого, тут може бути або якесь сообщення від когось ви отримаєте з якоюсь новою пропозицією в сфері роботи. Може, м, якось у вас буде якась ідея до когось, ем, якийсь новий такий поток інформації, якась революційна ідея. Треба пропонувати, йти на комунікацію, отримати бажані результати. Опять же, карта може казати, що може якось будете виясняти отношення з кимось, але тут не в поганому форматі, тут просто багато будете якось питань якихось рішати, щось якось змінювати. Опять же, документи, договора, з цим можуть бути, ну, копошення по роботі. Опять же, може якась нова ідея е, з'явиться, як розвивати свій бізнес, свою роботу, може якесь нове хобі з'явиться, ну, думка, точніше, про це хобі. Ну, тут я все ж таки радив вам іти в цю історію. Ну, ще одна карта. Карта сила, клас. Не бійтеся йти в свої страхи, не бійтеся, е, два старших аркани і е, туз, можливість. Не бійтеся йти в свої страхи по карті сила, приймайте рішення, приймайте пропозицію і доводьте її до кінця. Сили, можливості, все-все-все прийде, залишитесь максимально задоволеним. Тут вообще, ну, тут якась колаборація з новими людьми, по карті сила, якась активність, ну, от прям активність, активність, активність може бути. А, ну і опять же, якісь нові можливості. Давайте подивимося ще дно колоди.
Восьмерка кубків. Уход від того, що вже своє віджило, якесь, опять же, якісь новшества в сфері роботи, увліченні, навчанні будуть, розумієте? Ну, мені здається, тут щось більше про роботу. Або пропозиція з новою роботою, або вам треба подумати про те, що ви можете зробити для того, щоб отримати бажані результати. Ну тут сто відсотків через комунікацію, колаборацію з іншими людьми. Опять же, відкидаємо все, що не актуальне вже в вашій сфері діяльності. При, е, приносимо щось нове, більш актуальніше. Не боїмося йти на комунікацію з іншими людьми. Не боїмося йти в свої страхи. І обов'язково м, думаємо, як ми можемо поліпшити свою роботу. Ну, про гроші тут, звісно, нічого, але якісь нові пропозиції і багато активності в комунікації може бути. Опять же, а, оцей імператор може бути пов'язаний із роботою, розумієте? Якась може пропозиція бути і по роботі. Якось так. М, Ну, не знаю, не знаю. Ну, дуже цікаво, да? Ну що, товариство Раки. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь, підписуйтесь. А, сподіваюсь, для вас цей місяць програється максимально великолепно, для мене теж, но мені вже дуже цікаво, що там буде відбуватися. У нас а, з вами а, в цьому місяці, в місяці березень, особливо в сфері стосунків і індивідуальному, ну тут прям вообще що-то таке інтересне може відбуватися. Опять же, може бути відчуття нехватки грошей, і з'явиться якась нова ідея, як е, отримати більше, розумієте? Ну тут ви сто відсотків залишитесь задоволеними, не переймайтеся, все буде класно. Все, гарного березня, бережіть себе, цілую, обнімаю.